Наталія Василів, Вірина любов. Непроста доля. Марія бідкалась біля курчат. Двох упіймав сусідський котяра, а це сьогодні яструб і квочку покалічив. Чи виживе бідолашна? Забрала сиротят до хати, нагріла на плиті цеглину. Замотала в ганчірку та й поставила в коробку до курчаток, нехай гріються. Чоловік слухав сумну розповідь жінки, а подумки милувався і гарна, і розумна, а що вже добра, хоч до рани прикладай. Це він, Михайло, має запальний характер, і дочка в нього, а син копія Марії. Спокійної вдачі та лагідний, як дівча. А ось і він машиною заїжджає на подвір'я. Михайло вийшов назустріч. Марія ж дрібно кришить курчатам яйце з кропивою. Через вікно милується сином, невісткою Вірою та її хлоп'ям. Ромчик узяв жінку з дитиною. То не біда, але таке враження, що то вона, Віра, взяла Романа із сином. Чомусь не любить невістка тієї своєї дитини. Ну вже нехай вона, Марія, бо не рідний онук, але ж Віра мама. Іноді здається, що Роман більше прихильний до малого, ніж рідна ненька, а хлопченя її боїться, старається слова зайвого не сказати. Дивно. Перервала роздуми, бо юрба зайшла до хати. Привіталися, невістка поцілувала, як завше, Марію, вона ж погладила малого по біленькій голівці. Глянь, яке курчатка. Хлопчик глянув у коробку і зморщив носик. Смердить. Віра шарпнула малюка. А яйця тобі не смердять? Він злякано закліпав великими оченятами, аж Марії стало зле. Ти, як будеш у місті, глянь, чи не продають підгузків для курчат, перевела на жарт. Чомусь їй стало шкода цієї п'ятирічної дитини. Вирішила для себе будь-що поговорити з невісткою. Недобре так до своєї дитини, дуже недобре. Дивна Віра, до всіх ласкава, тільки не до свого сина. Може, так удома навчена, хто зна. Бо зі сватами лише двічі бачились, уперше на весіллячку, вдруге на храмовому святі. Потім сват поїхав у Росію, а сваха буцімто хвора, не до гостей їй. Дивна хвороба, що рідна донька не навідується до матері, бо щосуботи їде до Марії. Та й Ромчик якось зізнався, Віра не хоче й згадувати матір, хоча вона в неї одиначка. Ну що ж, чужа сім'я, темний ліс. Марії й байдуже, але малого таки шкода. З обіду, коли квітневе сонце трохи пригріло, Роман з татом пішли глядіти пасіку. Взяли й малого, а Марії лиш того й треба. Вірочко, маєш на меті щось своє робити, чи підемо садити цибулю? Я ще вчора грядки сформувала, та не встигла посадити, бо мусила бавити курчат.
Та ні, мамо, не маю нічого до роботи, ходімо. Тикають собі цибулю в борозенки, а Марія розповідає, як бідна квочка захищала курчат від хижого птаха. Як билася, кричала і скакала йому до очей. Справжня мама, резюмувала невістка, а ти, Віруню? Чому ти не справжня мама своїй дитині? Чим малий завинив перед тобою, що ти до нього аж надто кепсько ставишся? Тож твоя дитина, миле хлопченя, бачу, до всіх ти лагідна, лиш не до своєї кровинки. Що не так, дочко? Віра спершу хотіла огризнутись, але оте лагідне дочко зупинило її гнів, а натомість вибухнуло морем сліз. Марія второпила, що зачепила болісну тему. Вже й пошкодувала про сказане, втім, не менш чітко зрозуміла, що невістці той біль отруює життя. Тому поставила решето з цибулею, обійняла Віру і повела на главу біля старої абрикоси, що вкрилась пишним цвітом. Виговорись, доню, виговорись, стане тобі легше. Дивись, як гарно пахне весна. Цей квіт допоможе тобі заспокоїтися. Сідай, тут нас ніхто не почує. Я зрозумію, може, чимось зараджу. Віра брудними від землі руками витирає на щоках сльози, схлипує, що й слова не може сказати. Марія обійняла невістку, гладить, як малу дитину, бо ж відчуває її смуток і горе. Нарешті втихомирилась, підібгала під себе ноги, стала подібна до підлітка, а не до поважної жінки, худенька, зіщулена, де й поділася вродлива панянка. Дякую вам за добре слово, бо і ви добра, і ваш син, який своєю лагідністю повернув мене до життя, яке батьки скалічили. Ви ж знаєте, що я пізня і єдина дитина голови колгоспу і бухгалтерки сільради. Сім'я як сім'я, сільська інтелігенція не більше, тільки аж надто багато фальшивого честолюбства й манії величі. Мені все життя товкмачили, що велика хата, скринька із золотом і три ощадні книжки з круглими сумами належатимуть тільки мені та моєму чоловікові, який має бути гарним, розумним і рівня мені. В інституті, як назло, навчалися самі дівчата. У селі на танці я не ходила, то звідки було взятись моєму кавалерові? Тільки з-поміж колишніх однокласників. І я закохалася по вуха в того, хто зацікавився мною. Не просто зацікавився, а мав до мене велике світле почуття. Та я ніколи не могла уявити, що мій обранець стане настільки ненависним для моїх батьків.
Боже, кривий Дмитро буде моїм сватом, закочувала очі мама, бо тато мого коханого справді був кульгавим. Хто? Син конюха і свинарки натягається мені в зяті? Та ніколи й ні за що. З мене голови передового колгоспу реготатиме весь район. Хочеш його? То їдьте світ за очі, а я всім скажу, що вже не маю дочки. Я старав і будував для голодранця? Тьху! Мама розійшлася ще більше. Ти невдячна паскуда, то не було кращої кандидатури за того хлопуня. Не дам ні копійки, а хату перепишу на колгосп. Ще раз почую, що ви разом, за себе не відповідаю. Затямила, докинув тато. Мене це шокувало настільки, що я втратила дар мови. Того ж вечора через вікно втекла до свого коханого і тоді ж віддалася йому. Ми обоє плакали, бо не знали, як владнати проблему. Мені ще треба було 2 роки вчитися, а йому відслужити у війську. Мав поки відтермінування, бо теж навчався. Домовилися, що триматимемо в таємниці наші стосунки, а далі, далі час розставить усе на свої місця. Я переконала батьків, що послухалася їх, і вдома запанував спокій. Аж якогось дня мама сказала прямим текстом, що нас запрошено до батькового начальства з району на іменини. Мусимо їхати, від цього багато що залежить. Кому залежить, я не запитувала, тож скорилась. На святі, крім нас, була ще одна пара, яка невдовзі пішла. Натомість з'явився син господарів. Як я зрозуміла, він аж тепер більш-менш протверезів і виповз до столу. В господарів задзеленчав телефон, потім була якась метушня. Мені сказали залишатися, а мої мама з татом і батьки того хлопця змушені були поїхати в деяких справах. Треба то й треба. Я взялася переглядати їхню бібліотеку, а Сергій відкоркував пляшку шампанського. Мені це не сподобалося, бо він і так не зовсім тверезий, але мовчала, адже хто я в цьому домі? Довго не розповідатиму, та й нема потреби. Сергій накинувся на мене, як ото шуліка на ваших курчат, і зґвалтував мене. Віра зайшлася гірким плачем. Марія немов закаменіла, лиш узяла невістку за руку, без слів. Гвалтував і реготав, що я, мовляв, уже не дівчина, хоч мої мама і тато переконували його батьків у тому, що я чесна і непорочна.
Ось тобі і святенниця. Скажу я своїм старим, з ким хотіли мене пов'язати. А як же? Одружити зі святою, яка б і мене наставила на шлях істинний, бо я не пропускаю жодної дівки. А чого я маю їх пропускати, коли вони всі курви, навіть отакі порядні, як ти? Я хотіла померти. Від сорому, приниження, від розуміння того, що мої батьки привели мене сюди, як корову до бика. Не знаю, що б я вчинила наступної миті, але двері відчинилися і зайшла моя мама під руку з мамою Сергія. Вони були веселі й щасливі. Викрикнули в унісон, що Сергій, як порядний хлопець, мусить тепер зі мною одружитись, і зачинили за собою двері. Я зрозуміла, що мене продали, наче рабиню на торговищі. На моє здивування, через тиждень довідалася, що за місяць моє весілля. І не смій викидати якісь коники. Тато завдяки батькові Сергія підніметься партійною драбиною, виб'є вам квартиру в місті, колись іще подякуєш. Після того зґвалтування не можу на нього й дивитися, плакала я біля мами. Ти думаєш, інші чоловіки кращі? Всім їм одне в голові. Твій батько гвалтував мене немилосердно, поки не знайшов собі коханку, а тепер, бач, усе вже минуло, наче про щось буденне спокійно мовила на те мама. Поки я не забула, нехай твій син пастуха не показується тобі на очі, бо поламають йому ноги, що ходитиме, як і його тато. Затямила? І тоді я зрозуміла свою приреченість. Єдине, чого прагнула, щоб якось Бог відвернув від мене це лихо. У нашому домі саме слово Бог промовляли із зневагою і відразою, тому я була далека від вірування. Пригадала бабусю, яка потайки вчила мене молитви і розповідала про Господа, поки одного разу про це не дізнався тато. Відтоді мене до бабусі не возили. І ось я своїми словами прошу Боженьку, аби врятував мене від пекла, яке невдовзі на мене чекає. Бог мене почув, може, й жорсткою була його допомога. Сергія з дружками звинуватили в груповому зґвалтуванні напередодні нашого весілля. Я була вражена, шкодувала ту бідолашну, але раділа за себе, адже не могло бути й мови про якесь там весілля. А ще комуністична партія помалу здихала, тож батько Сергія не мав впливу на суддів.
Поза тим вилізли і його махінації. Почалась ера викриття партійців. Мій тато поспішно залишив колгосп, який розформували, і вирушив у Росію, казали, з коханкою. Мама з люті рвала на собі волосся і всю злість зганяла на мені. У цьому хаосі подій я й не звернула уваги, що в мене немає місячних. Думала від хвилювання, аж поки не відчула рухи. Бігла робити аборт, не тямлячи себе з розпуки. Лікар сказав, що пізно, ніхто на таке не погодиться. Тоді я й надумала кинутися з моста. Якби не Ромко, напевно, так би й сталося. Він саме їхав машиною через той міст. Так Ромчик став моїм рятівником і другом. Він єдиний знав усе, а тепер і ви, а я щодня бачу, як мій малий стає подібним до свого батечка. Я бачу перед собою копію свого ґвалтівника і не можу себе опанувати. Я не можу любити свою дитину, бо це й Сергієва дитина. Ненавиджу себе за це, але не можу нічого з цим удіяти. Віра зайшлася істеричним плачем. Спантеличена Марія плакала разом із невісткою. Віро, цить, тихо будь. Чоловіки повертаються з пасіки, нехай не бачать тебе такою. Ходи, сади цибулю, потім договоримо. Лише не вдалося потім, бо Віра, втомлена плачем, заснула навіть без вечері. Марія вклала малого, подумавши, що та дитина винна. Усеньку ніч розмірковувала над тим, що почула, серце краялось, а відповіді не знаходила, співчувала жінці, не розуміла вчинку її батьків, зате усвідомлювала, що треба якось навернути віру до дитини. Недільного ранку розбудила невістку. «Віронько, ходи допоможи мені наліпити вареників, хочу встигнути піти до церкви». Пішла Віра за свекрухою до кухні. Ліплять улюблену страву чоловіків. Марія не знає, з чого почати розмову. Віра сама її спонукала. «Вибачте за вчорашню сповідь, прорвало. Віронько, чому ти в дитині бачиш погане? Боюся, щоб він не вдався характером у батечка, бо й зовнішність його, і в мене перед очима та жахлива наруга. Чому так несправедливо? От пари живуть у любові, а діток Бог не дає, а інші вагітніють ось так. Мабуть, так було задумано на небесах. Той бридкий акт від самця триває декілька хвилин, а жінка носить дитину в собі 9 місяців. То чия та дитина? Та ж мамина.
А ще я чула, що тепер жінки вагітніють штучним способом і не завжди й знають, чиє насіння дало в них плід. Ти думаєш, що у війну такого не було? Одну німець узяв силою, не пручалася, бо хотіла жити. Іншу п'яний російський освободитель, третю силоміць видали за старого нелюба, четверта сама рада хоч би від кого народити дитинку, адже так і зосталась самотньою. Така жіноча доля, Вірочко. А ти дитину виховай правильно, щоб оті паскудні гени заглушити в самому зародку. Полюби свою кровиночку, бо нелюбов'ю ти швидше даси їм поганим ріст. Дитина невинна, що в неї такий гнилий родовід. Немалий вибирав батька, не йому за нього розплачуватись. Забалакалась я з тобою, он уже дзвіниці кличуть на службу. А можна й мені з вами до церкви? Стиха запитала Віра. Не те, що можна, треба. Пішли собі. Віра в храмі стояла бліда. З очей сльози котилися градом. Марія не зводила з неї погляду. Коли йшли додому, Віра усміхалася. Мені аж полегшало, я скинула з душі камінь. Пробачила батькам, Сергієві і собі, собі за те, що не хотіла тієї дитини. Минули роки. Віра народила ще двох діток на радість усім, а найстарший її син зробив свій виважений вибір, пішов у монахи. Казав, що відмолюватиме гріхи своїх дідів і бабів, які й не згадували про нього, а ще молитиметься за рідного батька, якому не судилося вийти на волю, у в'язниці й помер, а також за бабусю Марію, дідуся Михайла, тата Романа, маму і сестричок. Мабуть, щиро молився. Бо якась невідома сила спонукала їх продати все своє майно і виїхати за кордон. А за 3 місяці їхнє село вщент знищили окупанти.